Вау, тут треба залізти в якийсь спавн. І я з'являюсь на якомусь секретному острові. Проте я бідняк, і як же ж мені стати мільярдером, якщо я хочу купляти собі найкращі автомобілі, найкращі будинки та бути найбагатшим? Ну, якщо тут щось коштує 0 баксів, то можна і спробувати придбати. О, в нас з'явилася лавка з хот-догами. Чудово, тепер я зможу підняти бабла. Хе, ось тут треба натискати "працювати", і нам додаються 2 долари. О, чудово, тепер в мене їх цілих 6. Ну, а хто не зрозумів, друзі, сьогодні в нас чергове відео по Роблоксу. Всім привіт, з вами Ліп, і це симулятор мільярдера. Сьогодні нам потрібно буде стати мільярдером справжнісіньким, тому давайте не зволікати і будемо починати робити це якомога швидше. Погнали! Ой, стоп. З цими ТПшками поки що я не розібрався, но перше, що нам потрібно зробити, це назбирати на от оцю штуку. Ми ще не знаємо, що під нею, тому нам просто потрібно поки що продавати хот-доги і займатися, от, власне, оцим. Да. Я купую якийсь ще, типу, множник на хот-доги, щоб мені давало трошки більше грошей. І тепер у нас буде, ну, прибуток збільшуватися, але все ж, це дуже довго. Тому давайте поки що попрацюємо. О, тепер у нас є цілих 60 баксів. Пора купувати ось таку от будівлю, друзі, яка називається кіоск. <laughs> Гаразд, тепер у нас буде прибуток цілих 120 доларів. Нормально, нормально так. Можемо, до речі, відразу і прокачати цей прибуточок, і тепер буде давати зразу 240. Непогано. А також ми тут можемо цим зайнятися. Бачите, я прокачав і ходоги, і кіоск. Тепер у нас є можливість дійсно швидко стати набагато багатшим. Тому давайте це робити. Я не проти. Я дійсно не проти. Да, бо наступна покупка, яку ми здійснюємо, коштує цілих 720 доларів. Що? Ну, я купую. І це вже кіоск з квітами. Вау! І з вазончиками теж. Хе, прикольно. І наш прибуток тут складатиме цілу тисячу. Вау. Тепер треба не забувати навіть купувати отакі от покращення сюди. Через те, що в нас реально вже прибутки збільшуються дуже швидко, друзі. А це не може не радувати, оскільки наші прибутки залежать тільки від нас в першу чергу. Тому давайте не забуватися прокачуватись. Так, це я прокачав. Тут ставлю на добуток квіточки. І нам треба назбирати тепер 8640 баксиків, щоб, звісно, що купити. Ви самі, думаю, розумієте, що. Я думаю, що всі розуміють, що. Так, на X10 качаємо тут відразу. Тут прибуточки вже пішли гарнесенькі, такі я вам скажу. Це чудово. Не може не радувати, дійсно. Так, тут я попрокачував. У нас же тут прибуток за одну квіточку буде 10 800, тому ми неодмінно купуємо наступну покупку. І це у нас ресторан. Привіт, бро, привіт. І ресторан нам буде приносити 15 тисяч за один разочок. Але ми не забуваємо, що нам потрібно тут прокачуватись. Тому ставимо на видобуток нові продукти і заробляємо чергову купу грошеняток. Отут дуже швидко, до речі, фармляться ці ходоги, тому в нас є великі шанси заробити великі гроші. Ну, дійсно, правдиво, все правильно. Так і має бути, народ.
У мене знову вже є 2000, але я не зупиняюся. Бо наступна покупка, яку мені потрібно зробити, коштуватиме. Так, скільки ж там вона буде коштувати? Треба дивитися. О, 103 тисячі. Ну, в принципі, не так вже й багато, бо ми реально швидко качаємося, народ. Тому, да. Це буде реально класно. Тепер у мене з ресторана буде за один раз 60к падати. Нічого собі. Ставимо сюди, ставимо сюди на добуток. Не забуваємо тут також добувати. Є, тут ставимо, тут ставимо. Але прокачувати буду зараз оце, бо тут набагато більші ікси будуть падати. Це правда. Ну, ставимо тут на X10, звісно ж. Це теж треба, народ. Це є, і нам там падають гроші. У нас є 164к. Я біжу бігом купляти оце. Так, що тут у нас? До речі, ні, я все ще бідний, я все ще бідняк. Ну ладно, зараз то зараз 200к зароблю. Нормально. Теж непогано. Мені здається, непоганий такий заробіточок. Як для початку, друзі. Да. Ставлю на добуток всі свої можливі заробітки. І зараз буде 400к плюс, напевно. Що? А ну-ка, перевіряємо. Да, дійсно, 400к плюс. Ми качаємо ще кілька разів, і тепер нам буде за один раз падати мільйон баксів. Що? Як це можливо так швидко? Це взагалі законно? Я не розумію, бо мені щось здається, що це не зовсім легально, народ. <laughs> Зараз будемо перевіряти. Так, у нас є шанс зараз стати мільйонером за буквально якихось там 5 хвилин, чи скільки я там граю. Не пам'ятаю, якщо чесно. Ну нічого, це кайф. Це дійсно кайф. Ану, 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 ану. Ставимо тут ще одну прокачечку. І тепер у нас лям 600 буде зараз. Ні, лям 800, що? Як це? Як це так швидко? Капець. Так, ого. Ну ладно, ну ладно. У нас один ходок вже даже 218 дає, нічого собі. Це сильно, народ. Сильні прибутки, значить, ми станемо скоро сильним підприємцем. Так, отримуємо ми свій прибуток у вигляді 1 870 к і йдемо купувати наступне підприємство, яке нам буде приносити ще більше грошей під назвою Банк. Що? Який банк? Ви що, серйозно? Банк цілих 7 минут буде нам приносити прибуток. Вау! Тому треба качати вже от це <laughs> крипто спільноту цю. <laughs> Крипто ком'юніті. У нас є крипто ком'юніті своє власне. Я в шоці. Це жорстко, народ. Окей, поки що все працює чудово. Мені все подобається, я задоволений тим, як працюють мої підприємства, як працюють мої магазинчики, ресторани та кіоски. Це дійсно чудово. Зараз тут получаємо прибуточок, клацаємо ще. А тут цілих 7 хвилин чекати, що? А ні, чекати одну хвилину. Це рівень 1 і приносить він 7 мільйонів за одну хвилину. А тепер буде приносити 14, бо я його вкачав на один всього лише разочок. Так, наступна покупочка буде коштувати нам 14 мільйонів 920к. В принципі, не так вже і дорого. Реально, це реально недорого для нас вже. Через те, що, ну, ми можемо собі. О, так ми зараз за один раз на неї назбираємо. Чуєте, народ? Чуєте, народ? Ми реально зараз на неї за один раз назбираємо. Дивіться, дивіться, зараз нам падає 21 лямчик. Я в шоці. Це реально? Це реально чи це Просто якісь приколи з нас тягнуть. Я в шоці. А ну-ка, нам падає там 3 мільйона, тут 4. І ще зараз двадцяточка впала. Чина? Опача. Бізнес якийсь новий. Ого. Ні, ну це, звісно, жорстко. Але тут ми вже бачимо дійсно 6 хвилин кедешка. Але за один раз якихось 70 лямів. Ви що, серйозно? Вау, я в шоці. Я реально шокований, народ. У нас тут зараз за хвилину буде 56 лямчиків. Проте прокачувати дешеві кіоски — це не дуже гарна ідея, оскільки вони реально не дуже приносять гарні гроші. А ось ці вже, що ресторан і так далі, то тут можна хоч заробляти нормально. Це правда. Тому я його прокачую, нехай приносить мені хоч якісь мільйончики там, хоч щось буде. Це чудово. Хоч якісь мільйончики будуть фармитися в мене. Банківська установа моя працює, криптоспільнота працює. Тут все працює гарно. Художній кіоск мені поки що не потрібен. Я збираю гроші тут, тут і, звісно, що в ресторанчику. Отут знову збираємо. О, і нам знову падають наші мільйончики звідси, і звідси. І тут я прокачую, щоб отримати ще більше. І в нас буде зараз 70 лямів, а там вже буде і скільки? 179 незабаром. В принципі, кайф. Але нам треба 16 лямчиків, щоб прокачати оце, і відразу швидесенько придбати наступну будівлю, щоб ми вже відкрили повністю весь цей свій острів, і в нас тут стояли всі найкращі бізнеси. Правильно, правильно. Отримуємо 77 лямів, ставимо на прокачечку оцю будівельку, ставимо на Хоча, в принципі, за 6 хвилин. Так. Я порахував собі, що мені банк вигідніше качати, якщо чесно. Качаю банк на всі гроші. Є. Нам тепер банк буде зараз приносити за одну хвилину 189 лямів, народ. Оце я розумію прибуток. Справжній прибуток. Ставлю все одно ще. Старими кіосками буду займатися, оскільки, звісно, вони приносять якісь гроші. І це важливо. Так, тут головне про криптоспільноту не забувати, бо її треба теж качати. Вона непогані прибутки теж нам приносить за 24 секунди. Але поки що найвигідніше я бачу, це дійсно банк. Бо банк це реально банк. Всі розуміють, що всі носять гроші в банк, щоб там їх зберігати. І всім вигідно. Так, це тут за 6 секунд ми зараз будемо лутати, ну, лямчик, можна сказати. Хорошо, дуже даже добре. Так, ставимо знову на добуток в криптоспільноті і йдемо прокачувати ресторанчик. В ресторан будуть ходити всі багаті люди і всі будуть приносити нам також великі гроші. У нас же тут мільйон прибутку є. Чудово. О, нам приніс банк прибуточок, народ. І знаєте що? Ми тепер можемо за цей прибуточок з одного лише банку придбати собі. Це, виходить, ми реально зараз купуємо оце? Я не вірю своїм очам. Ми купили поліцію. Що? Це взагалі реально? Це легально? Чи це якісь просто приколи? Ну реально, що за приколи? Я в шоці. Ладно, прокачав я поки що бізнес свій. Гаразд. Ще якийсь братанчик до нас прибіг. Подивитись, що в нас тут робиться. Правильно, правильно. Ну а що ж робити? Звісно, треба дивитись, що робиться в твоїх сусідів, братан. Це правильно, я тебе розумію і не засуджую аж ніяким чином. Молодець. Так, ну зараз моя ціль — це, звісно, що качнути на максимальний рівень оце. Всі свої початкові Кіоски. Але для того, щоб їх качнути, треба реально ще підфармити нормально так. І незупинно працювати. Це дуже важливо. Так, для початку мені треба 75 лямів, щоб на X100 качнути ось цей кіоск. Нормально так. Це жорстко. Це реально жесть. Але як бачимо, в нас вже поліцейський відділок, і він буде фармити цілих 25 хвилин. Шо? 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 Яким чином? Це занадто довго. Це навіть для мене занадто довго. Я вже не знаю, що казати про інших. Я не знаю, я не бачу сенсу качати кіоск з хот-догами, бо він реально приносить нульові якісь прибутки, типа, який мені від нього сенс? Мені воно один банк за хвилину приносить 189 лямів. Я ось ще качну. Ні, я реально банк буду качати. Для чого мені інші качати, якщо він мені приносить саме швидше всі гроші, тому, ну дивіться, типу, 259 лямів за одну хвилину. А, так в нього ще й кидешка зменшилась до 48 секунд. Вообще кайф. <laughs> Так, ну і тоді качну ось ще на X10 криптоспільноту свою. Ну, тепер вона за 12 секунд буде приносити 10 лямів. Чудово взагалі, ви що? Ну серйозно, кайф. Також качну цей бізнес, вже нехай він 280 своїх лямів відпрацьовує. Гаразд, нехай буде. І оце ставимо зразу на роботу. За 12 секунд. Капець, ну це дуже швидко, реально. Я в шоці, я в шоці. А, вже моя ресторанна агенція працює 3 секунди. І за 3 секунди нам приносить 1 000 018К. А, 118 тисяч. Я перепрошую. <laughs> Ми вийшли на дуже чудовий прибуток, народ. І зараз ми отримуємо ще й прибуток з бізнесу. О, це мені подобається. <laughs> 280 лямчиків сюди. І, блін, я його прокачав, що він тепер приносить 980 лямчиків. Але він все одно працює 6 хвилин. Ну, це якось не дуже мені подобається. Але що поробиш? Нічого. Нічого страшного, все буде добре. Тепер нам і криптоспільнота за 12 секунд буде 11 лямів 800 приносити. Це взагалі бомба. Хух. Так, що тут у нас? Все добре? Добре, літачки працюють, теж якісь там грошики приносять, теж молодці, хай працюють. О, народ, знаєте, що я побачив? Тут можна робити переродження за 10 мільярдів грошей. Ого, нічого собі. А тут ще можна купувати собі шапочки. Прикольно. Оце цікаво, для чого ці шапочки. Мені дуже цікаво. До речі, ні, я досі бідний. Я досі бідний. Ха-ха, я мільярдер, але я бідний. У мене прибутки майже мільярдні, але я бідний все одно. Цікаво. Як це <gasps> Тепер у мене кидашка 6 секунд? Вау! На криптоспільноті кидашка 6 секунд стала. Як так швидко? Вау, мені це подобається, народ. Це вже починає мені дійсно подобатись. Ну, 16 лямчиків зараз мати, це непогано. Так, давайте на головний острів забіжемо. Мені здається, що тут є якісь магазинчики цікаві, на які ми можемо поглянути. Такс, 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 такс. Тут за діаманти можна купувати собі коробочки, з яких ми можемо вибивати собі шапочки. Але не знаю, для чого вони мені. Також ми можемо придбати собі менеджерів. У мене тут є багато доступних менеджерів. Я поки що куплю, бо в мене вистачає, в принципі, грошей на менеджерів. Нехай собі ганяють і купують мені все. Отак. Правильно, правильно, правильно. Прокачки якісь. Цікаво, цікаво, цікаво. Як мені їх заробити? А, 5 корон, а в мене немає цих корон, я поняв. Ну нічого, повертаємось тоді додому. Що тут у нас вдома робиться? О, я поняв, що в нас тут робиться. Все чудово даже дуже робиться. В нас тут, бачите, менеджери стоять і замість нас фармлять нам гроші. Оце так повинно бути. Оце так би і завжди. А я лиш прокачкою буду займатися. Все фармиться само, а я лиш прокачуюся, народ. О, так мені дуже подобається, дякую. Дякую, реально, дякую, кайф. Так, прокачав я ще хот-доги. Нехай, вони все одно приносять гарні гроші. Чом би і ні. І прокачав також собі оно кіоска. Тепер прокачую собі квітковий магазин. А тепер і ресторана черга дійшла. Так, друзі, зараз в нас ціль, знаєте яка? Назбирати цілих 500 лямчиків. А знаєте для чого? А для того, щоб піти і купити самого останнього менеджера. Так. Тут у нас знову менеджери. І ми йдемо купувати самого останнього за 500 мать лямів. Тепер у нас цілих 8 менеджерів, які можуть управляти всіма нашими бізнесами. А також вони фармлять нам діамантики, за які ми можемо придбати от такий от покращений crate. А ну, що нам падає? Що нам падає? Паперова якась погана шапка. Та на що? От на біса вона мені, що вона нам дає? О, ну, щось таке й дає, чуєте? Множник 0,4 до кожного прибуточку. Непогано все одно. Not bad, друзі. Мені це подобається, знаєте. Повертаємось до свого дому. Дивимось, що тут у нас відбувається. І йдемо качати. Ну, в першу чергу, це, звісно, що, напевно, треба прокачати. Я навіть не знаю, що мені прокачати. Так, що там 700 лямів, тут вже мільярд з чимось, тут так, 500 тисяч. Тоді, я думаю, ми витратимо гроші для початку на прокачку ось цього моментика, який качається цілих 25 хвилин. Але тепер він буде приносити цілих 5 мільярдів. Вау! Ще 7 мільярдів буде приносити. А тепер і цей бізнес прокачаю. Ну тут саме головне, щоб збити їм кедешку, щоб вони добували це все набагато швидше, друзі. Бо як бачимо, от у випадку з криптобіржею, у нас тут за 6 секунд вже добувається цілих 25 мільйончиків. Це непогані гроші. А так само з банком за 48 секунд добувається 578 мільйонів. Окей. А тут лише 1 мільярд 600 за цілих 6 хвилин. Тобто, якщо логічно порахувати, за ці самі 6 хвилин ми ось на цьому можемо заробити вдвічі більше грошей. Ну, це класно, це дуже класно. А тепер, коли прокачали, то ще більше будемо заробляти. І кедешку збили до 24 секунд, друзі. Вау! Оце вже зовсім інше діло. Тут підписники скачуть навколо мене. <laughs> Привіт, братва, привіт, привіт. Всім, всім привіт, да. Так, наша ціль зараз головна — прокачати на 100-й рівень нашу криптобіржу. Нашу криптобіржу прокачати на 100-й рівень. Зараз ми цим будемо активненько займатися. Вже 97-й. Опа, 98-й, 99-й і рівень 100 дає нам 3 секунди КД. Тобто ми тепер реально дуже швидко будемо фармити за допомогою цього. Це кайф, це не може не радувати, друзі. А тепер наша ціль прокачати також до 100-го рівня вже, але оцю штучку. І також було б непогано бізнес прокачати до 20-го хоча б. Ну, побачимо, зараз спробуємо. А ну-ка. Ні, так йому щось вообще нічого не цей. Не помагає, блін. Ну що ж, на рівні її можна буде нормально качнути, чи що? Ну окей, що ж тоді робити? Я займусь тоді прокачкою краще банку, нехай в нього буде кидешка там 12. Знаєте, друзі, щоб вас не втомлювати, я почекав, поки в мене підфармиться грошей для достатньої кількості, щоб качнути зразу 10 рівнів банку. І я їх це, звісно, що качаю. І в нас тепер кидешка ні, топ 24 секунди, це ж так і було, правильно, правильно. На 100-му левелі в нас вона стане поменше. Я впевнений в цьому більш ніж, що вона зменшиться до 12 секунд. Але знову треба чекати до 5 мільярдів. Нормально так. Тому йдемо поки що подивимось на шляпки. О, так, нарешті я сюди добіг. Тепер потрібно подивитися на ціни. Наступний крейт — це елітний, який я ще не відкривав ніколи. І тут є шанси вибити доволі таки цікаві шапочки. Тому я думаю, ми зараз на нього дозбираємо 250 геміків і займемось цим. Займемось цим, щоб вибивати шапку, яка буде приносити нам ікси набагато більші, чим в нас є зараз. От наші підписники ганяють, група підтримки нам допомагає приходити до нас в гості і дивитися, як в нас тут працюють наші підприємства. Молодці, друзі. Дякую за те, що ви приходите до мене в гості. Ось, а я зараз чекаю, поки в мене нафармиться 5 мільярдів і 14 мільйонів, щоб я міг прокачати банк. Опа, народ, я навіть не помітив. Тепер качаємо ще на 10 рівнів і залишилось всього лише 5 рівнів. І тепер у нас буде кидешка на 12 секунд. Фух, треба набратися терпіння. Це реально потребує ця робота терпіння, бо я вже не витримую, реально не витримую. Мені дуже хочеться його прокачати, дуже сильно, але треба для цього час. Ух, ще один рівник качаємо. І так, народ, настав моментик той самий, та сама істина, коли ми качаємо на 100-й level банківську установу і таке зменшуємо її КД до 12 секунд. Тепер дійсно можна радіти, бо наш прибуток збільшиться в рази. Але далі нам ще треба буде прокачати дуже багато всього, як от, наприклад, оцей бізнес хоча б до 50 рівня, щоб зменшити його КД до 3 вже хвилин. Правильно. Так, тому ми зараз купуємо йому ще 10 рівнів, тепер в нього 38-й. Але наступний раз, коли ми його прокачаємо, буде коштувати на 10 рівнів 2 мільярди 760 мільйонів. Я в шоці. Не забуваємо, що головна наша ціль — це купити оцю бамбулу за 21 мільярд. Я не знаю, що там має бути, ну побачимо. Це потрібно відкрити буде в сьогоднішньому відосі. Поки що прокачую оцю бамбулку. О, кидешка зменшилась до 3 хвилин. Я ж казав, що так буде, народ. Я казав, я пророк. Хе-хе. Кайф. Да, за 3 хвилини буде прокачуватись набагато швидше тепер. Ну, а тепер моя головна ціль — це, звісно, що качнути оцей бізнес на 100-й level. Але скільки ж часу мені знадобиться для того, щоб це зробити, це вже реально питання. Проте, якщо ми закриємо це питання, друзі, то наш прибуток зросте в такі сильні рази, що ви просто собі не уявляєте. В нас за 1,5 хвилини буде добуватися кілька мільярдів. Це ж взагалі, ну, незаконно. Незаконно багато грошей. На все підбігає група підтримки.
<laughs> Всі хочуть подивитись, що у нас тут відбувається, бо у нас тут реально неймовірні речі просто. Зараз ми отримаємо, народ, 6 мільярдів за те, що у нас працює бізнес, що він прокачаний, і ми прокачаємо ще більше. Оу, я навіть не помітив, а тут зменшилось КД до 1 хвилини. Що? Це правда? Вау! Я й не знав, що воно так швидко качається. Блін, кайф! За хвилину буде 7 мільярдів майже. А ви що? Я не вірю своїм очам. Чи буде якийсь прибуточок додатковий на 70 рівні? Ану, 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 давайте. А ну-ка. Ні, кидешка більше не зменшується. На 100 рівні по-любому зменшиться. Ну, знаєте, народ, я собі тако порахував, що в принципі, якщо я почекаю 5 хвилин, даже менше чуть-чуть, то в нас назбирається грошей стільки, щоб я купив оцю останню будівлю. Тому давайте, зараз я включусь, коли в нас назбираються на неї гроші. Воу-воу-воу, народ, я не помітив, коли в мене стало 38 мільярдів. Я купую останню будівлю, яка в мене доступна. Я не знаю, що це таке, це просто якийсь ліс дерев. Що? Яким чином? Це що, якесь дерево, яке приносить гроші, чи що? За одну секунду два... Що? Чого я зразу його не відкрив? За одну секунду 2,8 мільярда доларів. Ви що, ви серйозно зараз? Та це якісь приколи. Я не вірю своїм очам. Я реально не вірю. Як це можливо? Я зараз прокачаю все. Поліцейський. Боже, та ні, та це не може бути. Це неможливо, я не вірю. Я не вірю, народ. Я не вірю, що це сталося. Я зараз до 100-го левела качну бізнес. Та, я хочу швидко це зробити. Давайте, давайте підфармимо ще чуть-чуть грошей. Давай, я біжу сюди. На X10 качаю його відразу. На всі, та на всі гроші, не цей. Не будемо втикати. Давайте, давайте, давайте. Ми зараз реально піднімемось. Вообще, на такі висоти, що це просто. Шо? Так, скільки нам треба? 58 мільярдів. Давайте швидесенько, зараз нафармлю. Погнали, бігом прокачую сюди. Так, ще залишилось 7 рівнів. Давайте, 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 бігом, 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 бігом. Так, з цього повинно вистачити, мені здається. Так, давайте Ні, не вистачить 3 рівні, 3 рівні, 3 рівні. Давай, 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 давай. Так, що тут у нас? 10 мільярдів, 11 мільярдів і ще 2. Йойки, та капець, як дорого. Ну, я не знаю, там ще повинно бути дуже-дуже все класно, якщо я зараз його прокачаю. Так, останній моментик. І тепер кидашка 48 секунд. Блін, я думав, що все-таки вона впаде до 30 секунд, якщо чесно. Ну, що зробиш? Нічого страшного. Тепер у нас тут 50 level є, і нам пора качатись. Тут, до речі, щоб 100 рівнів качнути, потрібно всього лише 147 мільярдів. Що ж, я думаю, ми це зараз зробимо. О, так от, народ, настав момент розплати з оцим рестораном. Купуємо 100 рівнів йому. І тепер він працює з кидешкою 0,75 секунди. Тобто за, ну, менше, ніж за секунду він дає нам 4 лямчика. Таке собі, якщо чесно. Тож я вважаю, що потрібно зараз буде йти і прокачувати банківську установу до 150 рівня. Але також, я думаю, варто качнути, не забутися, цей крипто-гаманець наш.
<laughs> Який вже за 3 секунди буде давати прибуток в 37 лямів. Оце непогано, до речі. Дійсно цікаво, який максимальний рівень в кожного з цих бізнесів. От я цього не можу поки що для себе уявити, але от як бачимо, щоб качнути ще 100 рівнів нашому хот-дожному кіоску, нам знадобилося більше 100 мільярдів грошей. І в нього 299 рівень, але йому все одно ще не вистачає. Тобто, ну, його ще можна качати, розумієте? В нього вже кидешка 0,2 секунди, а він все одно ще не на full прокачаний. Бачите? От як це працює. Але як бачимо, в нас з'явилося 275 гемчиків, а це означає те, що ми біжимо просто неймовірно швидко купувати собі новий crate з шапочками. Тож давайте його відкриємо. Прямо зараз на ваших очах відкривається елітний crate, і ми виб'ємо собі якісь нові роги або корону. О, а, опа, epic, epic, epic. А ну-ка, що нам дає цей epic? Дуже цікаво. 24 ікса! Шо? Ми зразу дві можемо. Як? Народ, я не вірю своїм очам. Ми тепер фармимо в 24 рази швидше. Що? Це неймовірно. Це не може бути. Я не вірю. Я реально не вірю своїм очам. Як так? Ми тепер за один клік отута отримуємо 50 мільярдів. А ну, давайте спробуємо зробити rebirth. Можливо, це завершить наше відео. А зараз побачимо. Опа! Опа, опа, па, народ. Ми все-таки зробили те, що я і казав. Тепер у нас реально немає грошей, немає нічого. Ми починаємо все з самого початку. Що? Та це капець. Це капець реально. Жесть! Як так? Ну це реально треш. Ну тепер ми качаємося і набагато швидше, в принципі, тому наші оці штучки нам допомагають цьому дуже сильно. <laughs> Я в шоці, реально, я не міг в це повірити. Купуємо зараз всі бізнеси назад, і нам потрібно буде знову, походу, що купувати, народ, нових оцих працівників. Ой, це капець. Це капець! Ну я вже став мультимільярдером і так, тому, в принципі, питань немає, я думаю, у вас. Стосовно моїх прибуточків, зараз купую собі знову назад всі оці бізнеси, все оце качаю, да. Ну а що ж робити? Звісно, що купую. Єдине, що залишилось, це знову купити оцю штуку за 21 мільярд. <laughs> Ну ми цим займемось. Але, друзі, те, як ми будемо прокачуватись до наступного переродження, ви побачите в наступній серії. Дякую вам всім за увагу. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і протискайте дзвіночки та не забувайте писати коментарі. Дякую вам знову всім. До зустрічі в нових відосах. Всім bye-bye!